Вокзалі зустрічали наших співвітчизників. Зараз допомагаю також в соцмережах. Дякую вам всім, ви просто супер!
Дякую всім. Хто мене не знає, ще
В мікрофон, Оксана, в мікрофон.
А, так, так, я Оксана, одна з координаторів цього проєкту. Я хочу представити вам також нашу команду. Ви їх, звісно, бачили кожного дня на вокзалі. Ось вони тут стоять в цьому боці. Не всі. Будь ласка, підніміть руки, волонтери вокзалу. Дякуємо вам дуже. Дякуємо вам сильно. Я хочу сказати, що ми були не наодинці з нашими проблемами. Нам також допомагав Deutsche Bahn, нам допомагали Back Factory, футбольна команда Ганновер дев'яносто шість. Нам допомагала українська спілка, коли в нас були проблеми. Нам також допомагали Good Party. Тому, вибачте, я хвилююся, не готувала текст, чесно. Просто дуже важливо те, що я маю сказати. Наш вокзальний проєкт не закінчився. Так, ми прибрали стенд, але ми все одно кожного дня допомагаємо новоприбулим людям. Але ми вирішили зробити трішки, змінити формат. Зараз ми допомагаємо і збираємо допомогу херсонцям. Відправляємо напряму до Херсону. Також ми допомагаємо харківським шелтерам, які приймають херсонців. Допомагаємо тваринам, це дуже важливо. Ми всі з вами в теплі, нам класно, нам круто. Нам тут, як мені казали, двадцять тисяч у нашому регіоні. Я дуже засмучена, як так мало людей, якщо чесно. Будь ласка, наступного мітингу долучайте всіх, це дуже важливо. Світ має знати про наші проблеми. Він вже пов-, почав забувати про Україну і про українські проблеми, про наші трагедії. Тому, будь ласка, давайте зараз почнемо. Один з наших волонтерів зараз ходить поміж вас і збирає спендинг для допомоги херсонцям. Будь ласка, долучайтесь. Це дуже важливо. Ми з вами у теплі і безпеці. Ми маємо також щось робити для тих, хто не може до нас зараз приєднатись, для тих, хто ще не у небезпеці знаходиться. Дуже дякую всім, дякую за те, що ви такі чемні українці, за те, що ви зараз тут. Я сподіваюся, що з наступними мітингами нас буде все більше і більше. Дуже дякую всім. Слава Україні!
Героям слава! Смерть ворогам!
Дякую, Оксана, дякую, волонтери. Ще раз вам низький уклін від всіх українців. Давайте волонтерам вокзалу всі поаплодуємо щосили.
Я одна з волонтерів, тому приємно, коли нам аплодують.
Das war jetzt die ähm, Vertreterin.